Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжить грішні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, Бо Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас врятував від всіх бід, тож не охорони нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустила швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній і святе Його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, Прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом, бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, вже старости мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши розу та і стверне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенна і похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, гора тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, Радуйся всіх уповання.
З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царице моя преблага, надія моя, Богородице, захист рід іноземців, пристановище засмучений радости, скривджений покровителько. Глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати. Бо ти охорониш нас і захистиш по всі віки. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішний і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту селам нашим, святим обителям, країні, село від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинці, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї погрози та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих і блаженного українського народу, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.